Сьогодні, коли наша країна знову виборює права на свободу, незалежність зі зброєю в руках, ми особливо гостро відчуваємо, чого нам коштує мир. Пам'ять про героїв минулої війни надихає нас бути сильними, єдиними, незламними. Їхня жертовність – це не лише історія, а й справжній приклад для нинішніх поколінь.
Мир – це не відсутність війни, це присутність справедливості, гідності, свободи та пам'яті про тих, хто загинув, щоб ми жили.
Прошу вшанувати пам'ять всіх загиблих хвилиною мовчання.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Розтанув день. Звичайна річ. Та я чогось засумувала. Тихенько підкрадалась ніч. Сни кольорові обіцяла. А я вдивлялась у вікно. Старе вікно, портал в минуле. Так доторкнутися тягло до тих часів, що промайнули. Аж раптом в небі білий птах мене покликав за собою, і я пішла по тих слідах, наскрік просякнутих війною. Там навкруги гула земля, стогнала і молила пити. Там вбиті лагісні маля прийшли в цей світ, щоб відлетіти. Там душі страчених людей носила смертоносним вітром. Та все ж яскрила де-не-де любові і надії світло.
І тіні предків підійшли. І всі на прибій кричали, вони залишились в війні, щоб люди мир і щастя знали. Злетіли в небо всі птахи, і брама в вічність зачинилась, і відступили всі страхи. За предків довго я молилась, а землю покидала ніч.
У ці травневі дні ми з вдячністю схиляємо голови перед подвигом усіх героїв Другої світової війни. Перед тими, хто пройшов крізь страхіття боїв, вижив у нелюдських умовах і тих, хто не повернувся з поля бою.
Друга світова війна стала однією з найкривавіших трагедій ХХ століття. Вона охопила майже весь світ, принесла незлічені втрати, біль та спустошення. Україна, яка опинилась в епіцентрі бойових дій, зазнала великих людських і матеріальних втрат. Та водночас саме тут, на нашій землі, народжились приклади незламності, патріотизму та сили духу.
Пам'ять не для помсти, пам'ять для відповідальності, щоб більше ніколи.
Тихо на дворі, і тільки чути, як матері слова летіли, летіли в ніч до козака, бачиш, сину мій, свічка не згаса, допоки буде вже горіти, горітиме вона, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов вдалечінь, за правду й долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко і крилами лелеки повернуться живі. Рік вже промайнув, прийшла нова весна, а спокою в душі Не було, не було, та й вже нема там батько змучений, сам торує шлях, по ньому мав іти син його, а він героєм став, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа, мам. Я в бою за волю пішов вдалечінь, за правду й долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко і крилами лелеки повернуться живі. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа, мам. Я в бою за волю пішов вдалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко і крилами лелеки повернуться живі.
Після війни держави-переможниці створили Організацію Об'єднаних Націй. Україна, як одна з республік СРСР, стала співзасновницею цієї міжнародної організації.
Але неможливо стерти з пам'яті кадри страшних битв, зруйновані міста та очі дітей, що залишились сиротами. Сьогодні ці образи, на жаль, знову стали реальністю. Як і тоді, родини втрачають близьких. Діти знову залишаються без батьків, а цілі покоління виростають в бомбосховищах під звуки сирен і смертельно небезпечних вибухів. Росія і надалі чинить воєнні злочини, вивозить наших дітей, тримає українців у полоні та руйнує наші домівки.
Але разом з тим, як і 80 років тому, ми бачимо героїзм нашого народу, силу його духу, віру в нашу перемогу. І саме це дає нам сили боротися.
Право покласти квіти пам'яті та пошани надається всім присутнім.
Змінитись нам не стало сил мети, ми також не мали, і цінності були пусті, не те собі ми обрали. Але вихід є, ти його знайдеш лиш у себе повір. Світло в темряві в своїй душі ти завжди знайди. Я хочу миру на землі, щасливі бути люди всі. Я вірю, крила є у всіх, і добро у душі. Мрії збережи, даруй нам сонце всім тепло, блакитне небо, що було, і луну, що скрізь дитячий сміх, і добро у душі, мрії збережи, лети, його відпусти, його відпусти.
Слава Україні!
Героям слава!
Дякую всім, хто прийшов сьогодні вшанувати пам'ять героїв. Дякую тим, хто зберігає історію і передає її дітям та онукам.